Добрий день, малята! Ось і настала весна. Співуча, красива, чарівна, довгоочікувана. Ми дуже любим весь наш край, ми любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Вже розпустилося листя на березі, на подвір'ї квітнуть тюльпани, в садах цвітуть яблуні, груші, починає цвісти бузок. Сьогодні я вам розповім про бузок. Існує скандинавська легенда про нього. У легенді говориться, що бузок був створений сонцем і веселкою. Весна розбудила сонце і його вірну супутницю веселку, змішала сонячні промені із строкатими променями веселки та почала щедро сипати їх на луки та гілки дерев. Всюди розпускалися жовті, помаранчеві, червоні, сині та блакитні квіти. Весна перемішала сонячний промінь і ліловий колір веселки і кинула їх на маленькі чагарники, які вкрилися бузковими квітами. Незабаром виявилося стільки бузку, що сонце вирішило змішати фарби на палітрі веселки та почало сіяти білі промені. Так до лілового бузку приєднався білий. Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. Навіть взимку під снігом опале листя бузку лишається зеленим, ніби його щойно зірвали з куща. Бузок відмінно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок і не боїться загазованості атмосфери. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Існує повір'я, що бузок приносить щастя. Для цього в простому, з квіточками на 4 пелюстки бузку треба знайти квіточку з 5 або більше пелюстками та з'їсти її або вкинути собі за пазуху. Зацвів бузок, духмяно і красиво. Ті квітоньки, мов хрестики малі. І має він таку могутню силу утримати прекрасне на землі. Пропоную сьогодні відобразити бузок.
Або намалювати, або зробити аплікацію. Уважно роздивіться ще раз квіти, листочки, може, у когось він є на подвір'ї. Будь ласка, подивіться, як можна намалювати та зробити аплікацію цієї чудової квітки. А я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Дякую!